Всім привіт, друзі! Я сьогодні з вами знову в Аврорі. Ідемо дивитися, що цікавого, які знижки. Беру вас з собою, звісно, тому поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і ідемо. Ну що, я одразу в посуд, і хто минулого року не встиг придбати собі оці тарілочки, ось вони є. Я собі купувала ялиночку, здається. Класний, до речі, сніговичок. Хтось показував, що з них злазить краска. У мене все нормально. Симпатичні. 179 гривень сніговик, 169 Санта і ось така тарілка 169. Мені оця подобається дуже. Далі дивіться, які класні набори. 149 гривень обідня тарілка, 99 десертна, 99 супова або салатник, 149 обідня. І слухайте, вона вже одна залишилась. Я би таких би взяла б хоча б парочку нам з Наталкою. 99 десертна і 109 салатник. Ой, ще дивіться, який класний салатник. Супер. Мені дуже подобається. Класний. Взагалі я йшла з думкою, що якщо буде під мій синій посуд ще тарілки великі обідні, то я б їх теж взяла би. 149 гривень отака тарілочка, до речі, на новорічні свята. Дуже класна тарілка. В мене схожа є з Next. Подруга дарувала, обожнюю, в мене дві такі тарілки. Збалансована тарілка, гарні звички, бачите? Одразу вам малюю, що треба сюди класти. Ще дивіться, яка класна цукорниця, або можна цукерки сюди складати, 179 гривень. Теж так якраз на свята поставити. Який тут об'єм? Не написано, але десь до літра, мені здається, так. У мене подруга обирає цукорницю, показую, 169 гривень ось така, 229 гривень оця цукорниця. І тут для зберігання лимону 149, просто гарненька така. Ну і це ми теж як цукорницю розглядаємо. І ось ця 77 гривень, така невеличка цукорниця. І от така ще цукорниця 149 гривень. І тут же багато різдвяного. Давайте зараз я ще хочу термочашки глянути. Так. Чи є щось новеньке? Мені оця здається. Да, оцих не було. 199 гривень термочашки. Ну, з цією сіточкою, але мені сказали, що кисневим порошком все воно гарно вимивається. У кого є отакі термочашки, будь ласка, напишіть, чи подобаються вони вам.
І тут, знаєте, що ще є? Ми зараз з вами йдемо дивитися. Тут же є різне, різдвяне. Давайте глянемо. Бо я коли побачила, я одразу сюди. Так, льодяники. 22 гривні це рік змії буде. 64 гривні ось такі подаруночки з Новим роком. Так, хто виробник? Щось я і не бачу. Це Конті. 64 гривні, 88 гривень житомирські ласощі і 119 гривень також Конті отакі зміючки. Прикраси. Ну, прикрас поки що немає. А що тут є? Тут є адвент-календар. 88 гривень. Отакий ведмедик великий. Так, виробник. Міленіум. Слухайте, оце прям класний. Або замовляйте на сайті, або дивіться, де вони є. Ну і отакий ще адвент-календар. Так, це виробник Чиколенд АС. Мабуть, якийсь ФОП. Ну, я б оцей взяла, мені здається, він не 99 гривень все-таки коштує. Оцей Міленіум. Зараз ми з вами подивимося. Давайте. Слухайте, я собі хочу. Можу я себе побалувати 189 гривень адвент-календарем? Я думаю, можу. Так, що ще? Зайчики. 27 гривень рошенівські новорічні. Відкусувати їм голову. Ну, тут же ті ласощі, які тут і були. Я думаю, новорічного буде ставати все більше і більше. Ага. 24 гривні отакі прянички. Виробник Добрик. У мене вдома лежить, мене пригощали, але не знаю, смачний чи ні, я ще не куштувала. Напишіть, як вам. 219 гривень панетоне різдвяний. Так, тут що це? Набір цукерок з Різдвом. Виробник Аврора. 119 гривень. І отакий міньйон Любімов. Слухайте, це ж класні цукерки Любімов. 129 гривень. Клас. Я оце думаю, хто в мене є з маленьких діточок. Так, от ще Любімов міньйон, ось такі цукерки Міленіум. Класно дуже. Так, 99 гривень. Цікаво, що тут у складі.
Ну, склад на любителя, я назву це саме так. Дивіться, ще є отакі класні чашки. Це в парі, бачите, чашка. Одна ставиться в іншу і гріє одна одну, 279 гривень, зручно зберігати. І отакий стакан дитячий пластиковий 55 гривень. Ну що, скоро Різдво. Можна вже починати готуватися потрошку, якісь подаруночки цікаві купувати. До речі, дивіться, з'явився ополіскувач гранульований тут, Локсі, 149 гривень. Зараз я порахую, скільки тут буде циклів. Японська вішня. Так, наскільки циклів вистачить. Написано просто половина мірної кришечки. Значить, тут є японська вішня, букет піонів і лавандові поля. Орієнтуватися по запаху. Тому, якщо ви використовували, напишіть, будь ласка, який можна взяти спробувати. Запах такий чи занадто концентрований, мені важко зрозуміти. Хто використовував, обов'язково напишіть. Є оцей улюблений мій, я оцей люблю ополіскувач, 139 гривень. Ну, я думаю, будуть акції, можна буде придбати. В мене з минулого року на акціях я собі придбала, в мене ще трошки <laughs> залишилося. До речі, подивіться, які класні валики для чищення одягу. І сюди потім, по ідеї, підходить отакий звичайний змінна оця штука. А тут він прямо в захисному чохлі 64 гривні, 55 гривень. Хто шукав шнурки? 22 гривні. Я собі беру, мені потрібні і чорні мені потрібні. Точно. І навіть шкіряні, подивіться, є 19 гривень, бо часто такі шкіряні, вони зношуються і потім погано виглядають. Шкарпеточки різдвяні, отакі олені по 20 гривень. Добра пара. Що тут в складі? Бавовна 80%, поліестер, еластан. Слухайте, класні шкарпетки. Ну, вони низенькі, я все-таки такі теплі люблю, щоб були високі. От також шкарпетки такі симпатичні. Слухайте, я минулого року брала отакі, вони тут з шерстю, наскільки я 33% овечої шерсті. Вони дуже теплі, багато різних малюнків. Бачите, тут на будь-який смак зараз можна вибрати 49 гривень. Кому потрібно, дівчата, беріть. Єдиний недолік, розмір 23-25, це на вузеньку все-таки ніжку буде. Або на маленький розмір, на широку ніжку. Ну, на вузеньку, от мені вони дуже добре підходять. Такі теж симпатичні. Теж такі різдвяно-новорічні, 88 гривень, високі, можливо, на подаруночки. Купа різних малюнків, варіантів. І от я ще одні бачу, здається, ці з кроликом.
Так, ні, тут кролика нема, але вони такі м'які і приємні, що теж я б взяла б собі спробувати, але я вже взяла собі з шерстю. Так, дитячі. Ну, дитячі от різні котики 55 гривень. Чоловіків прямо різдвяним чимось обділили, але є отакі шкарпетки. Вони, наскільки я розумію, акрилові, нейлонові. І я минулого року одні такі купувала бігати собі, то мені сподобалися вони. І також є от такого плану шкарпетки. Так, вівсяне волокно тут 10%. Поліефірне, нітрил. Я думала, теж шерстяні, так як я взяла собі. Ой, вони так цікаво тут причеплені. Але розмір, мені здається, якийсь прям маленький, не чоловічий. Що ще помітила, не знаю, чи будуть вимикати світло цього року чи ні. Хочеться, щоб не вимикала, але щоб собі потім чай гріти. Ось така турка, 179 гривень, я б собі взяла. Ну, я думаю, коли дійде справа, то я швиденько просто з'їжджу і візьму. І 99 гривень менше. Тут 530 мл, тут 400 мл. Можна, звісно, і по прямому призначенню варити каву. Ще, дивіться, я не бачила ось ці пластикові стакани. Ну, знаєте, здалеку вони краще виглядають, ніж зблизька. Це так, налити каву і одразу пити, можливо, з собою носити, вони не термо. Хто собі тепленькі тапуськи шукає? От такі ведмедики. 499 гривень. Я хочу вам сказати, що я дивилася собі Twins. Ну, це непогана фірма. Дивилася в Епіцентрі, то мені нічого не сподобалося з тапульок. А от такі прямо симпатичні. Це 40-й розмір. Ось такі є панди ще. І є отакі от чобіточки. В кого вдома холодно, 549 гривень. У нас вони не так сильно <laughs> користуються популярністю, бо у нас у місті практично всюди індивідуальне опалення. Тому тепло і таке прям теплі капці люди собі не купують. Думаю, де ж ще новорічні іграшки якісь, гном 199 гривень, 299 такий більший. І Санта рожевий і червоний 399. Слухайте, я Наталці такого дарувала дуже-дуже схожого ще на один рік, коли я була. Вже з'явилися, бачите, різні новорічні прикраси. Що тут цікаво? Ой, слухайте, 44 гривні ось такі вушка для дівчинки. Клас. Заколки для волосся. Що тут ще є? Ага, і ось такі вушка. 34 гривні. Тут одне, я так розумію, а тут два.
Так, зараз повішу назад. Ну, купа різних прикрас, 44 гривні, 22 гривні, 39 гривень, маленький віночок 29 гривень. Дзвіночки, різні бантики, іграшки. У мене, до речі, такий є будиночок, але гарно розфарбований, він саме пластиковий, виглядає як скляний здалеку. Класний. Так, статуетки гномики 139 гривень, санти 139 гривень, ялиночки, маленькі ведмедики. Ой, потяги, обожнюю таке, 129 гривень. Новорічна підвісна фігурка, але така заважка, не знаю, куди її можна чіпляти. На двері, можливо, кудись. Прянички, ну і от різні квіти новорічні. З того боку теж щось є. Давайте подивимось, до речі, аромати. Якщо хтось якісь аромати такі використовує, напишіть, будь ласка. Мені оцей дуже сподобався. Ризикнути, спробувати і розповісти вам потім, як він. Не знаю, напишіть ви, бо я скільки раз купую, мені завжди вони не подобаються. Дуже класні пакети, <laughs> до речі, для подарунків. 34 гривні. Ну, ви знаєте, що я вдома зробила такі коробки вже в декоративний новорічний папір їх завернула, і вони будуть в мене так загорнуті. Прям я складаю в них іграшки новорічні, і так потім їх і кожен рік використовую. 34 гривні, такі 3D, 24 під різні напої, 39 гривень і 44 оцей сніговик. Вже з'явилися гірлянди. От гірлянди тут варто, якщо вам щось потрібно. Кольорова гірлянда, ну тут просто звичайні діодики з силіконовим проводом. Така, знаєте, вона товстенька буде, 129 гривень, це холодний і кольоровий. 179 гривень гірлянда штора, да? 29 гривень тепле світло, 109 метрів. Ну, це вони всі втрьох. Так, тут 1,5 на 1,5 метри, 96. Зірочка. Давайте подивимось, як вона виглядає. Тут мені, наприклад, не дуже зрозуміло. 180. Я не зовсім розумію. Це виходить просто звичайна гірлянда. Отака лінійна пряма, що тут зірочка намальована. 74 100 LED, 180 LED, 129 гривень, 7,8 метри, 4 метри. Холодний білий світ 129, 199 гривень. Лампочки кольорові отакі 74 гривні. Вулична гірлянда 100 LED, 9 метрів, 149 гривень. Гірлянда штора. Цікаво, вона вулична, чомусь не написано. А, ну да, написано 299 гривень, 2 на 2 метри. Це зовні на вікно можна повісити. Далі.
Теж прямо, ну, ці малюнки мене вони збивають. 149 гривень 200 LED, 156 LED – це штора на вікно, 3 на 2 метри. Давайте, ціни тут немає. Зараз ми ціну подивимося. Так. 349 гривень. Ого. Маленькі отакі круглі лампочки 84 гривні кольорові. І тут що? Зірочки маленькі всередині 84 гривні. Гірлянда стрічка 249. Я пам'ятаю, в АТБ вони лежали довго-довго. 229 гривень кульки 15 LED і 279 мені подобаються оці такі, вони, знаєте, ретро лампочки. До речі, вона від USB. Вона від USB. От прям я задумалася. Мені б в спальню було б симпатично. Так, отака от гірлянда теж USB. 149 гривень. Слухайте, мені здається, що минулого року вони всі були набагато дешевші. Дуже люблю таку гірлянду. В мене є отакі зірочки, вона дуже класно виглядає. Тут вона на батарейках 119 гривень. Маленька 69, 84 отакі подаруночки, 88 кульки. І оці теж класні гірлянди, значить 229 гривень. Слухайте, оця на ялинку. Цікаво, вона від USB чи від батарейок? Вона від батарейок, але в мене така сама з пультом на ялинку дуже гарно виглядає. Тут 2 метри і, по ідеї, 10 оцих струн від неї йде. Тільки тут холодне світло, в мене тепле. 139 гривень. Це така пухнаста, от бачите, гірлянда 2 метри. Баночки 179 гривень. Тут що? Дзвіночки 249 гривень. Ну, коротше, гірлянд тут купа. Рожки 34, 77 гривень різні. Носки 88 гривень з таким малюнком. 55, 44, ціни різні. Просто от без малюнка, ну, шкарпетка така. Ще що я вам не можу просто перейти повз і не показати. Дуже класний тонік і гель для очищення. Я всім підліткам знайомим дарую, у кого діти підлітки, бо реально дуже класно очищує шкіру. Вони йдуть з олією мигдаля. І, в принципі, в мене суха чутлива шкіра, то вони мені теж підходять. З'явилася, бачите, косметика Жая. Значить, 129 гривень, 149 гривень. Це Крем з ромашкою 88 гривень. Всі типи шкіри, суха, чутлива та нормальна шкіра з алоє. І от ще також, слухайте, я давно вже їх не бачила. З гіалуроновою кислотою, з проти зморшок, з огірком. Оцей мені не дуже сподобався. Оця серія, я от не пам'ятаю, здається, мені умивалка їх не сподобалася, а крем нічого, 109 гривень. Ціни ви самі бачите. Маска для обличчя зі шприцом, не знаю, може тут рідина, а тут сама маска. Різні взагалі маски 19, 19, 29 гривень можна брати. Так, це що тут таке стоїть? Розчин косметичний, перекис водню, хлоргексидин. Кому потрібно перекис водню, бактерицид, рідкий пластир. Це, до речі, цікава штука, якщо вам щось натирає, ви пшикаєте і воно береться як плівочкою зверху. В мене є, я використовувала. Мені, в принципі, сподобалося, але в мене є такий спеціальний олівець, він працює набагато краще. Так, ну що тут ще є цікавенького? Купа різної косметики. Сос відновлення для рук 88 гривень. Крем для рук 55 гривень, 34 гривні, 29 гривень зволожуючий крем для рук і нігтів. А ну напишіть, хто із цього щось використовував. От, кажуть, з равликами непогані крема, але мене вони не влаштовують, вони дуже слабо зволожують шкіру. Мені треба, знаєте, щось таке посильніше кинути в машину. До речі, був в мене ось якийсь такий крем за 29 гривень. Вони є різні, то теж непоганий. Ось таке сьогодні було відео. Пишіть свої відгуки про товари, які я показувала. Вони завжди корисні іншим користувачам. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Чекаю також на різні ваші коментарі. І до наступних зустрічей. До побачення!